Погляньте, малята, у нас в гостях справжня фея. Фея вміла чарівниця, все чаклує, як годиться, паличкою вмить махне і цікаве, що знайде. А хочете подивитися, як фея своєю чарівною паличкою вміє чаклувати? Давайте попросимо фею начаклувати цікаву гру, в яку можна пограти. Один, два, три, чарівною паличку змахни. Ого, подивіться, фея нам подарувала чарівні мішечки. Вони такі чудові. Давайте з ними пограємось. Отже, нам потрібні різні крупи. Макарони, зернята, гречка, горох, квасоля, манка, рис, кукурудза. І ще потрібні кульки з такими самими крупами всередині. Тож починаємо грати. Спочатку двома руками обстежуємо крупу на дотик, а потім знаходимо мішечок з такою самою крупою всередині і ставимо поруч. І так далі. Молодці, малята! А тепер спробуємо спочатку в мішечку на дотик визначити, яка крупа всередині заховалася, і віднайти її, і покласти поруч. Сподобалася вам гра від феї? Спробуйте й ви дома погратися з такими мішечками.